Сьогодні кінець листопада, я під це відео, може, і не записував би, але запишу, бо тому що мене питаються. А я даю відповідь, бо комусь відписую, комусь не відписую, отак стараюся всім <laughs> відписувати. Дивіться, яка ситуація. Зараз покажу, як персик обрізати. Це стосується і нектарина теж така обрізка. Саме головне, чому я іменно зараз це скидаю відео, бо це кінець листопада, Центральна Україна, Вінницька область. Тобто питання звучить так: чи можна його зараз обрізати? Дивіться, в тому році, кому буде не важко, можете полистати так на моїй сторінці, пошукати. В середині листопада так листя опадає, і я його обрізаю. Тобто все нормально. Зараз ми підійдемо до дерева, буде взагалі я кину кілька відео по деяким деревам, по деяким сортам. Ну, зараз я покажу, як обрізати персик, в тому числі і в листопаді місяці. Не бійтеся, нічого страшного немає. Хіба якщо не буде зими в 40, мінус 40 градусів. Тому така ситуація. Ось дивіться, в тому році це був обрізаний персик, це буде третій рік вегетації. Почнемо, я зараз вам швидко розкажу, коли ви посадили, бо в цьому році я впевнений, що багато персиків посадили. Дивіться, посадили, місце прищіплювання над землею, раз, які треба дотримуватись умови. Друге, я його в чашевидній кроні формую крона у вигляді чаші. Потім покажу, як в один стовбур, тобто веретено подібна крона буде. Це у вигляді чаші. Що я зробив? Я його зрізав на відстані 80 см, ви можете зрізати його і 60 см. Потім бічні гілки, які тут були, я їх прирізав на такі ось довгі пеньки. Дивіться, один пеньок, ось видно, да? Другий пеньок, ось такі довгі були. Це не пеньки, це були свого роду такі гілки по сантиметрів 25. Третя, четверта і п'ята гілка. Дивіться, що саме головне, ці в нас гілки ось ідеальні, вони всі одного розміру. Це дуже важлива інформація. Послухайте, а ця гілка, бачите, вона грубіша, вона починає на себе перебивати живлення. Тобто вона на себе хоче перебрати всі поживні речовини. Є два варіанти. Це взагалі конкретно такої гілки, яка грубша в вашій кроні. Це стосується не тільки персика чи нектарина, це стосується всіх плодових дерев. Тому що якщо ви зараз її не заберете, буде біда. Є два варіанти забирати. Потрібно таку гілку взагалі забирати, якщо вона вже половина товщини нашого стовбуру. Вона майже товщини нашого стовбуру. Як не було би жалко, як це все би не страдало, нам потрібно з нею щось зробити. Тому конкретно з такою гілкою її є два варіанти. Перший варіант: ми її видаляємо взагалі на пеньок. Раз. Або я в цьому році зроблю ось такий маневр. Дивіться, оці всі гілки плодоносящі, бачите, однорічні. Я їх мушу видалити, тому що другого способу я не бачу. Тому ось беру зараз тут, видаляю. Щас, зачекайте. Щас. Опа.
О! Ось, дивіться. Я її видалив повністю ось таку, дивіться, яка здоровенна гілка, плодоносяща. Ну, другого способу я не бачу, тому що якщо я не зроблю таку операцію, хана буде всьому дереву. Все, на наступний рік вона погрубіше від стовбура, ці всі зачахнуть гілки і від того нічого не буде. Тому якось так. Лишилися в нас однорічні пагони, такі шикарні, молоді прирости. Що я роблю? Саме головне, що ви зрозуміли, ось там, де 2-3 брунючки. Як це так? Оп, оп, оп. 2-3 бруньки такі на кінцях. Як це його сфокусувати? Блін, не виходить. Може, зараз далі покажу. 2-3 брунючки такі на кінцях, це є в нас плодові, щоб ви розуміли. Тобто у нас йде гілка, і що я роблю? Я 30% зрізаю з цієї гілки. Чому я іменно 30 зрізаю? Тому що тут нам потрібно, це забираємо дрібненьке, тому що тут потрібно нам, щоб дало розгалудження других гілок. Така сама ситуація, однорічна. Тут я зрізаю, бачите, в кінці кинуло багато гілочок тоненьких. Тут така сама ситуація, я зрізаю тут. Не переживайте, це що ми зрізаємо. Ось тут буде нормально, ось на кожній цій гілці буде від 5 до 8 хороших плодів. І вона мощна, і вона витримає груз. І повірте мені, плоди будуть тут шикарні. І ось цю частину я теж забираю. Ось тако з цією гілкою я розправився. З такими дрібненькими гілочками можете зрізати їх, я на такі пеньочки роблю їх, щоб вони щось нам працювали. Такі нещасні, тоненькі гілочки, бачите, їх можете зрізати на пеньочки, вони нам нічого не потрібні. Ось дивіться, бачите, вона стара була, вона не розвивалася, але вона нам дала молодий пагін. Персик і нектарин закладає плоди на однорічних пагонах. 80% хороших плодів. Тому я тут роблю такий перевод, тоненький я забираю, щоб нічого тут не заважало. І цю я перерізаю в половину, тому що вона тоненька. Мені тут потрібно 2-3 персика. Така сама тоненька. Її можна взагалі забирати, але я її лишаю на перспективу, тобто на пеньочок. Хай собі тут буде, може буде щось. Дав, ось був зріз. Поняли, дало нам раз, два, три таких грубих, мощних пагона. Ось дивіться, як більше грубші, як мізинець, а то й мізинець. Що в такому випадку роблю? Потрібно серединку забрати, щоб розрідити. Да? І тут я роблю ось такі переводи на плодові бруньки клоц. І тут роблю клоц. Ось тако виходить. Такий в нас вже обстригайло, обстригайлишин. Дивимося так, наша задача відкрити крону. Дрібненький я забираю. Все, що росте внутрь крони, я забираю. Ось бачите таку? Цю всю мелоч, це все не потріб, це я забираю. Ось груба, не розвиваючася гілка. Я її забираю. Сухеньке, звичайно, ми теж забираємо. Дивіться, підходимо далі. Є в нас такий список.
Тут є ось 2-3 брунючки. Ось, бачите, блін, чого ж воно не фокусує? Так, як це так зробити, щоб фокусувало? 2-3 брунючки. Блін. Та як це його зробити? А ну зараз секундочку, зараз ножниці поставлю, може. Оп, руку підставлю. Руку підставлю, руку наставлю. Так. Щось вона не хоче ніяк. Дві-три брунючки йде. Блін. Як це його фокусувати? Ну, ви побачите, одна, дивіться, одна брунючка, вона прилягає, це листочок буде або гілочка, а якщо на них дві таких три брунючки, ось дві-три брунючки, та що ж це таке знущання якесь? Дві-три брунючки, то це однозначно це цвіткові бруньки. А одна, вони, як правило, ці ростові, вони знаходяться на нижній частині. Дивіться, сухеньке обрізаю, до чого я це все веду. Ось дивіться, у нас йде такий списочок, і тут є така брунючка. Я можу лишити в такому випадку її, хай собі заплодоносить тут. Ця тоненька мені не потрібна, вона пересікається з більш кращою гілкою, взагалі забираю все. Рухаємося таки по цій гілці. Так, теж дрібненька, але є з цвітком. Залишаю, хай собі буде один персик. Рухаємося нижче, вище. Наша гілка дає гілки другого порядку. Тобто, але нам потрібно, щоб вони всі у нас були приблизно плюс-мінус в одній межі. Отак стаєте, так дивитесь, ця гілка. Так. Я її зріжу ось тут, щоб вона більш-менш відповідає. Цю гілку я зрізаю тут. Дрібні я забираю ось так, щоб вони нам відповідали нашій висоті. Ця тоненька, і дивіться, вона вся завалена плодовими брунючками. Вся по 2-3 брунючки. Я її в половину врізаю, тому що вона не витягне скільки врожаю. Така сама йде гілочка у нас довга. Я її теж врізаю половину. Все, от таке, це ще дрібненьке забираємо. Ось ще персик лишився, бачите. Така сама тоненька. Половину. Повірте мені, ви звідси візьмете на цьому 20 см 3, але таких мощних, хороших. Це. І дивіться, гілки другого порядку йдуть тоненькі. Вони, як правило, йде у нас основна гілка, а ці йдуть тоненькі. Прирізайте їх ось на такі ось, бачите, ось на такі о штурпачки, так щоб вам було більш понятно. І тут пішло далі так само. Ми знову прирізаємо. Прирізаємо. Зараз я скажу, для чого це я це все роблю. Я це все роблю для того, щоб оці кожен зріз наш, замість того, що, верніше, тут ще буде плодоношення відбуватися, поняли, в цій зоні. І 2-3 брунючки йде. Чому 2-3? Бо тому що є і квіткова, і ростова там. І звідси підуть нові гілочки. Так як ось був зріз, наприклад, поняли, да? Тут був зріз і нам дало, дивіться, скільки пагонів звідси. Все, я зрізав тут. Більше я її піднімати не буду, нам дасть гілочки. На наступний рік тут так багато дасть їх, звідси, звідси. І я вже, щоб ви не думали, що вона втіче туди мені. Ні, я потім зріжу десь опять тут. І виходить, поняли, присаджу назад його. Ось така сама ситуація. Раз, клоц, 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 клоц.
Клоц. О, собі клоцаю, собі не дивлюсь, що я там не знімаю. Поняли, да? От так я обстригаю, обстригаю, обстригаю. І що ми маємо? І ми маємо ось такий обстригайло, обстрижений ось такий, но ви не дивіться, це всі гілки плодоносящі, всі, що тут залишаться, плодоносящі, в тому числі і вегетативні. Ось такий маємо персик. Все. Я надіюся, оця трошки виступає за, бачите, ця сюди йде. Значить, я її зріжу ось тут візьму, щоб вона була в певних межах. І все. Ця гілка на наступний рік з цих дасть нові гілки. Поняли? Ви не думайте, що це вона втіче сюди зараз і потім буде заважати тут проходу. Ні, вона дасть.